Переговори з Україною можливі після скасування указу Володимира Зеленського про заборону проведення перемовин з Росією. Про це знову заявив очільник Кремля. У той же час він розглядає перемовини тільки з українською владою, а не з Зеленським, оскільки російський диктатор переконаний, що легітимність президента України дорівнює нулю, бо його термін закінчився. Ну і окрім того, очільник країни-терористки переконаний, що бойові дії в Україні закінчаться за півтора-два місяці, бо за цей час в Україні вичерпаються спонсорські гроші та патрони. Ну і далі повертаємося ще до теми Сполучених Штатів Америки і мирної угоди. І от, як пише видання The Independent, мирна угода щодо війни в Україні може виявитися недосяжною. Такий матеріал із таким похмурим прогнозом, нагадаю, опублікувало видання The Independent. Так, хоча і президент України Володимир Зеленський, і кремлівський диктатор Путін заявляли про готовність до діалогу з Дональдом Трампом, обидві країни мають власне бачення досягнення миру. У Москві, зокрема, заявляли, що не хочуть бачити сили НАТО на території України. У той же час Київ, імовірно, готовий змиритися із втратою частини території, але не збирається відмовлятися від неокупованої частини чотирьох областей, на які претендує Путін. Окрім того, попередні домовленості Росії та України про припинення бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках провалилися. Існує поширена думка, що Путіну не можна довіряти у дотриманні режиму припинення вогню, адже він просто скористається паузою у бойових діях, щоб відпочити перед новим вторгненням. Ну і кремлівський диктатор Путін сигналізує росіянам, що не братиме участі у мирних перемовинах у найближчому майбутньому. Таких висновків дійшли аналітики Інституту вивчення війни, проаналізувавши заяви кремлівського диктатора пропагандистським ЗМІ. Ну і нагадаю, що Путін тоді натякнув, що рішення України про заборону діалогу з Росією робить будь-які можливі перемовини нелегітимними. Як кажуть аналітики, ця заява також демонструє, що Росія вважає Україну маріонеткою Заходу, а Путін прагне домовлятися про її долю без прямої участі Києва.